Ось три дуже круті і супердієві безкоштовні способи нарешті вже вивчити цю німецьку. Слухай уважно, підпишись на мене, постав зберігайку, вподобайку, поділися з друзями і поїхали. Перший, мій найулюбленіший спосіб вивчити німецьку мову – це піти працювати. Зараз мене почнуть кидати тапками. Ой, як ми там будемо вчити, якщо я зможу працювати тільки Pflegekraft, або піду мити підлогу, або піду в доставку. Забудь все це. Іди працювати в продаж, іди в Bäckerei, іди в магазин одягу, іди в магазин прикрас, іди в будь-який магазин, та в Макдональдс навіть іди працювати. Там ти будеш вчити мову, там ти будеш спілкуватися з своїми клієнтами. Повір мені, вони бувають дуже різні. Прийде тобі бабулька з швабовським акцентом, прийде до тебе дитина з Китаю або з Індії. І все це буде тебе прокачувати твої мовні навички. Другий мій улюблений момент. Хочеш щось запам'ятати, перепиши хоч. Перепиши це хоч мільйон разів. Роби це так. Хочеш вивчити якісь фрази, хочеш вивчити якісь речення, хочеш запам'ятати, як робити Schreiben на екзамені, тоді роби наступне. Записав лист, записав цей шаблон листа, прочитав, перевернув сторінку, написав те, що запам'ятав. Так, звісно, з того, що ти запам'ятаєш, буде тільки двадцять-тридцять відсотків. І ще раз прочитав, взяв іншу ручку, інший колір і ще раз написав. І так роби це мільйон разів, поки не запам'ятаєш. Але це дієвий спосіб, і я завдяки цьому способу закінчила магістратуру в Німеччині на економічному напрямку з оцінками один нуль. Ну і останнє, якщо ці способи вже два не підходять для тебе, ну запишись ти нарешті в цю онлайн-школу, де безкоштовно проходять курси. Увага! Від провідних університетів Баварії вони проходять онлайн. Ти можеш їх вивчати по всьому світу. Реєстрація, як правильно це зробити, пиши мені слово «школа», я тобі висилаю в особисті повідомлення, так що можеш мені писати одразу в особисті. Увага! Там є курси рівня мови складності від А один два до С один. Вони розбиті на підгрупи. Ти можеш окремо робити Hören, окремо робити Schreibtraining, окремо робити граматику. Все це є. І найголовніше, це безкоштовно. А в кінці ти отримуєш сертифікат учасника. Ти скажеш, М, ну що він мені може дати? Я тобі скажу, багатенно тобі може дати. По-перше, якщо ти йдеш на Ausbildung, якщо ти йдеш на роботу, якщо ти хочеш з джоб-центру щось довести і сказати, що ти не сидів без діла, цей Teilnahmebescheinigung, де буде стояти, що ти пройшов курс від університету Баварії, буде мати вагоме значення. Повір мені.